Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Пане президент, чи могли б ви підтвердити, що Америка передала Україні нові пропозиції щодо припинення війни? А, і чи можете ви розкрити деталі, да, власне, про які зараз багато говорять ЗМІ? Це а, питання Криму, а, відмова від НАТО, да, як ми знову ж таки читали зі ЗМІ, і нейтральна територія навколо Запорізької АЕС. І, власне, щодо Криму, чи можете ви вточнити, там мова йде про те, що США можуть визнати Крим російським, чи вони вимагають цього від нас? Власне, чи готові да ми погодитись, якби це, скажімо, призвело до припинення війни гарантованого?
Я вважаю, що в цілому в цьому концепті є проблемою. А в тому, що ми не маємо позитивного результату щодо припинення вогню і переходимо, знаєте, не прочитавши першої сторінки книжки, ми пробуємо читати зсередини цю книжку і зрозуміти, в чому зміст. А так не зрозумієш. Якщо ми хочемо дійсно йти до закінчення війни, Україна ще раз підтверджує, що вона хоче швидкого, справедливого миру для себе, але й безумовного припинення вогню як першого кроку до цього. Якщо ми не хочемо просто зайти в цю, як вам сказати, в довгий диспут з русскими для того, щоб, не припиняючи вогонь, тиснути на нас по інших умовах, якщо ми не хочемо вграти в це в Мінськ три, чотири, п'ять і копію нормандського формату, але з іншою кількістю жертв, якщо ми в це не хочемо, то ми повинні а, цю війну подивитись на неї як на пиріг і розділити на шматки цю велику проблему, якщо ми дійсно хочемо щось врегулювати. Тому що як тільки ми починаємо говорити про Крим, про наші суверенні території тощо, ми заходимо в формат, якого і хоче Росія, затягування війни, тому що швидко домовитись про все не вийде. Ми дванадцятий рік воюємо. Це вже відповідь, чи можна з Росією домовитись в цілому, це риторичне питання. Чи можна домовитись з Росією швидко? Ні. Без тиску неможливо. Тиск потрібен всього світу, передусім Америки. І я вважаю, що Трамп запропонував, ми підтримали президента Трампа щодо безумовного припинення вогню. Гра, давайте обговорювати одразу все в один день, вона не вийде. Вона говорить про те, що будуть люди воювати, люди будуть гинути і буде довгий діалог.
Для чого це? Ну, для того, щоб тиснути на нас, для того, щоб Америка втомлювалась і виходила із процесу. Тобто багато різних причин. Це гра Путіна. Точно не гра президента Трампа, точно не гра Європи, ну, а Україна з цим не грається. Для нас війна – це більше, це набагато серйозніше. І, і тому, я, на, на мій погляд, це помилка. Далі, що стосується різних цих пропозицій, тощо, це пропозиції, це сигнали, це ідеї, це бачення. Можна по-різному про це говорити, але це не офіційна пропозиція України. Важливо. Якщо буде офіційна така пропозиція, ми одразу відреагуємо на це як на офіційну пропозицію, так? І ви будете про це знати. <clears throat> Що такі сигнали звучать? Звучать. І в медіа вони звучать, і звучатимуть і далі. Також і... Але я, я, не, я не знаю, чиї вони. Вони русських, або це е, Сполучені Штати Америки, хтось з Сполучених Штатів Америки, е, там, представники, так, е, які, наприклад, їх із того, що вони після діалогу з Путіним зрозуміли. Може бути так, може бути так. А може це бачення Сполучених Штатів Америки, так, може бути по-різному. Скажімо так, я би не фіксувався, чи є це. Сьогодні ми розуміємо і з медіа, і так далі, що це йде від Сполучених Штатів Америки. Від, звідти сигнали ці. Що стосується нашої команди, вона завтра має мандат на те, що має мандат. Це обговорення, безумовно, припинення вогню або часткового припинення вогню. Ми готові до цієї стадії. Ми готові також зафіксувати, що після припинення вогню ми готові сідати в будь-якому форматі. Щоб не було ніякого глухого куту, що Україна там вона може, то не може, там вона хоче. В будь-якому форматі. Тому що ми будемо вже вірити, що маємо результат, хоч якийсь. Що Росія дійсно готова, не хоче. То, що вони не хочуть, це зрозуміло. Готова до реальних кроків, до результату. Що це серйозні люди, лю- серйозні кроки, а не інфантільність чергова. Ось, ось, ось про що ми говоримо. Да. І тому е, ці сигнали я не можу сприймати. Ну, Крим, тобто ми можемо не обговорювати. Щодо те, що я бачив. Я думаю, що ми з вами бачили приблизно однакові речі. Те, що я розумію, і Україна не визнає юридично окупацію Криму. Нема про що говорити. Це поза нашою Конституцією.
Це наша територія, територія народу України. <clears throat> Ми не можемо просто, а чому би ні? Цього не буде. Мені здається, що про будь-яку тимчасово окуповану територію ми це вже заявляли, і я заявляв як президент. І, і Конституція про це своїм існуванням, Конституція України своїм існуванням це заявляє. Все.